В нас ще існує історія, коли думають, ну я ще за три копійки щось зроблю і полетить. Не полетить.
Маркетинг молодець, всі цілі свої виконав, але компанія не отримала дохід.
А виявлялося, що всім іншим це нафіг не потрібно.
Таке той ваш бренд. Це фактично та цінність, яку несете ви в своїй роботі.
Що таке бренд? Це обіцянка. Ви даєте певну цінність, і ваш продукт відповідає тим критеріям, які є у споживачів.
Без нього і без фокусу на ньому нормальний бренд уявити собі важко, та й не треба.
Якщо людина може візуалізувати своє майбутнє з вирішеною цією проблемою, то ого, проблема досить чітка і її потрібно вирішувати.
Дуже погано, якщо ви починаєте працювати на депресуючому ринку, так ніби він зростає, і навпаки.
Інновації завжди були ключовим фактором сталого прибуткового зростання.
Якщо б Монобанк з'явився не сім років тому, а сьогодні, він би не мав такого успіху, але якось стало, що ми зараз говоримо про Монобанк.
Міністерство закордонних справ є аватар, а вам хто заважає?
Якщо ви, як маркетолог чи маркетологиня, не будете використовувати штучний інтелект, то, скоріш за все, ви будете витрачати набагато більше часу на ці дослідження.
Тому що люди бачать щось таке, що, що вони не бачили раніше. Це їх чіпляє, це пробиває банерну сліпоту.
Ну, уявіть, що ви хочете навчитись бігати, але ще не вмієте ходити. Тому перше ми вчимося стояти, потім робити крок, потім другий крок. Не перекладайте відповідальність за свій бізнес на таргетологів і потім не розказуйте мені, що все фігня, все не працює.
Саме маркетолог має бути тим, хто постійно піднімає планку.
І тоді це звучить як план.
Lifetime value, Customer Acquisition Cost, конверсія, ROMI.
Core Marketing Bootcamp.
Втрачені можливості можуть коштувати дуже багато.
Бренди, які не мають власних амбіцій, згаснуть.